Пам'ять жертв геноциду вірменського народу вшанували у Кропивницькому. До пам'ятного знаку харчкар, що в перекладі з вірменського означає «хрест-камінь», на набережній річки Інгул прийшли містяни. Це пам'ятник жертвам геноциду вірменського народу тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, розповідає голова спілки вірмен в області Тігран Хачатрян.
У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Османська інсп-, імперія по національному признаку, е, зібрала і на, е, протягом двох-трьох років вона, е, вбивала людей, які, е, в-, були походженням вірменської національності. Офіційно це півтора мільйона, але неофіційно до двох мільйонів людей. Це та статистика, яку, про яку говорять і в всі-, ну, в усіх засобах масової інформації і історики, які досліджували.
Геноцид, тобто масове знищення вірмен, розпочався у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на територіях Османської імперії. Турецька влада наказала зібрати всю вірменську інтелігенцію в Стамбулі і депортувати. За підрахунками Суспільного, вшанувати пам'ять загиблих прийшли півсотні людей.
Такого самого весняного дня в мирні обійстя ні в чому невинних людей зайшли варварські воїни. Я навіть це підкреслю, це варвари, навіть не можна навіть назвати таких людей воїнами, які просто вирізали ці дванадцять районів Вірменії. Це півтори мільйона ні в чому невинних людей. Це і діти, і дорослі, і е, люди поважного віку.
Пам'ятний знак харчкар встановили тут у дві тисячі п'ятнадцятому році. З того часу представники спілки вірмен щороку в цей день збираються тут і вшановують пам'ять, каже Тігран Хачатрян.
Щорічно, двадцять четвертого квітня, вірмени світу вони згадують про тих жертв, які були невинно убієнні. І сьогодні основна ціль наша – донести до, е, людства те, що таких, е, ну, ситуацій, таких дат не повинно бути. Але, на жаль, ми бачимо, що у нас в Україні сьогодні таке є, і воно повторюється, і хотілося б, щоб ми об'єднали наші зусилля і боролися з тими нелюдами, які це роблять.
Говорить, нині у Кіровоградській області проживають три тисячі вірмен. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Не, змо- не може зробити, або не здатен, або не хоче зробити для того, щоб.